Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT. Сьогодні говоримо про англійську прем'єр-лігу, а саме про один із двох головних матчів цього вікенду. Мова йде про матч між Манчестер Юнайтед та Тоттенхемом. Команди знаходяться незвично низько, як для колективів, які грають у центральному поєдинку туру. десяте та одинадцяте місце ділять Тоттенхем та Манчестер Юнайтед із однаковою кількістю очків, всього-навсього сім у п'яти матчах. Занадто мало для команд, які вважаються топ-колективами. Але обидві команди у кризі, і з цим неможливо сперечатися. Особливо це стосується Манчестер Юнайтед, який взагалі під керівництвом Тен Хага все більше і більше засмучує своїх фанатів, і все більше і більше серед вболівальників шириться настрій про звільнення голландського тренера, який, е, який все більше і більше руйнує цю команду. Чого лише коштує поразка від Ліверпуля три нуль, принципового суперника, найбільш принципового для Юнайтед, поразка в одні ворота, абсолютно ганебна для червоних дияволів. Потім була розгромна перемога над Барнслі, командою з нижчої ліги у Кубку, у Кубці Лізі, перемога над Саутгемптоном слабким три нуль. Здавалося, от шанс вирівняти ситуацію, але далі дві нічиї із Крістал Пелес, несильним Крістал Пелес та Твенте із голландської ліги у Лізі Європи. Це взагалі е, дві нічиї, які важко пояснити для команди рівня Манчестер Юнайтед. Тоттенхем також нестабільний, Тоттенхем також втрачає очки, але втрачає їх із більш сильними суперниками. Так, наприклад, після поразок від Ньюкаслу та Арсеналу, досить сильних колективів, були перемоги над Ковентрі та Брентфордом. Особливо матч із Брентфордом сподобалося. Тоттенхем грав в атакувальному, агресивному стилі. Свій дебютний гол за команду забив Домінік Соланке, якого придбали за велику суму цього літа. Можливо, це також стане для нього переломним моментом, він почне забивати більше. А, тому я вважаю, що саме у контексті нинішньої форми Тоттенхем хоч і кризовий Тоттенхем, але підходить до цього матчу у кращому статусі, у кращих кондиціях і має як мінімум не програти Юнайтед, хоч і на виїзді. А, тому мій прогноз такий: Тоттенхем не програє цей матч, можливо, зачепиться і за перемогу, адже у Юнайтед серйозні проблеми у грі у центрі поля та у захисті. Дуже багато втрат у центрі поля і дуже багато позиційних помилок у захисті, ніяк не можу знайти свою оптимальну пару Ц З Юнайтед. За це багато критикують Тен Хага, навіть трансфер Де Ліхта не допомагає вирішити ці проблеми, а гра в атаці не компенсує це. Іноді команди, які багато пропускають, багато помиляються позаду, компенсують це великою результативністю попереду. Але Юнайтед поки що ні там, ні там не виглядає як команда топ-рівня і як команда, яка зможе переграти Тоттенхем, який теж, повторюсь, нестабільний, але все ж таки не такий жахливий, як Юнайтед. Юнайтед взагалі дуже близький до зміни тренера. Думаю, що пару таких поразок чи нічиїх із відверто слабшими суперниками, і ми побачимо звільнення, багатоочікуване для фанатів звільнення Еріка Тен Хага. На цьому все. Такий прогноз від XSPORT. Тоттенхем не програє на виїзді проти Манчестер Юнайтед. А ви напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей матч, як він закінчиться. Поставте лайк, якщо згодні, що Юнайтед вже пора звільняти Тен Хага, а також підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні відео та прогнози.